Русня, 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 русня!
Русня, русня, русня!
В Києво-Печерській лаврі русня співала пісні, які прославляють Росію.
Російські консерви почали вигадувати чудернацькі виправдання для московської церкви в Україні. Це фейк, це вкид, це план захоплення лаври, внутрішній фронт та плацдарм для наступу пончиків-людожерів на космічних кенгуру.
А російські медіа в Україні цілий день розповсюджували виправдання для досі окупованої Київської лаври.
Російська страна UA цитує митрополита Климента. Видео сомнительного происхождения и такого же сомнительного распространения.
Втім, сам очільник лаври, архієрей УПЦ Московського патріархату Павло Лебідь заявив, що відео зі співами про Росію не монтаж і не фейк, а справжнє. Але ніхто в тому не винуватий, бо це співали не під час служби, а після неї якісь люди.
Нібито в лаврі ми молимося за Росію і тому подібне. Це є факт неправдивий, це не є богослужбовий пісноспів.
Священник, який звершив молебень, він не чув, що ця група активістів співає.
Співали якісь активісти, священник був зайнятий і не чув.
Який bullshit, прости господи.
Але священника, який не чув цю пісню і ні в чому не винуватий, все одно відсторонили від церковної служби.
Але він це теж, можливо, не почув.
Таким тупим відмазкам ми, звісно, не віримо, бо про це заявляє очільник лаври, людина з сумнівною репутацією.
Рівень сумнівності Віктор Медведчук.
Митрополит Павло як сказали би в ЗСУ.
Але ми не ЗСУ, тому доведеться трошки пояснити.
Війна – це страшне горе. Так, напали, розрушено багато.
Напали!
Напали? Хто?
Напали.
Після цих слів не ясно, владика Павло священник чи російський ліберал в ефірі «Дождя».
З початком відкритого вторгнення з 24 лютого Павло намагається якось маневрувати і ніби не підтримувати росіян напряму. Типу, ми проти війни і бла-бла-бла. Але від прямих запитань хутко втікає.
Ми хочемо поспілкуватися про вбивство мирних українців, які здійснює Росія. Мирних українців, мирних громадян.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда.
У вас є розуміння, нащо Путін вбиває українців?
Є.
А на що він це робить, ваша думка?
Типу ви спитайте, підіть у нього. Я проти цього, ви підіть питайте.
А те, що патріарх Кирил А патріарх Кирил те, що вбиває, благословляє вбивства.
Ви журналісти.
А потім просто на території лаври журналістів за такі питання, згідно з церковним каноном РПЦ, відмудохали ціпком.
Камеру заберу и все.
Не чіпайте, не чіпайте.
Мы снимают, а?
Ми журналісти.
Давай бегом, я тебе кажу, бегом, давай.
Не чіпайте мене.
Давай тебе кажу отсюда. Бегом отсюда, я тебе кажу.
Приблизно десь в цей час відбувається дуже цікава розмова владики Павла зі священником, який прямо і без вихилясів засудив Росію та Путіна. Аудіозапис цієї розмови злили в інтернет через півроку.
Ну, вони учасники в кровопролитті, тому що Путін пішов на Україну, він об'явив
А ти не чув, коли ти кричав "Путін хуйло"? Ти не думав про це, що ти робиш?
Тому що він зараз дійсно хуйло, владика.
А ти хто?
Я монах Києво-Печерської лаври.
До сьогоднішнього дня.
Будь ласка.
До сьогоднішнього дня. Я тебе запрещаю в богослужінні.
Проблема зі священниками-консервами Московського патріархату в тому, що вони чудово знають українську мову і завжди можуть пройти перевірку словом «паляниця», але існують і інші способи.
Слава Україні!
Повернімося до жертви п'яного барбера Бороданя Павла. Всі ці складні асани відмазувальної йоги знадобилися йому лише після 24 лютого. Раніше він не дуже соромився озвучувати темники російської пропаганди.
Есть лаборатории несколько на территории бывшего Советского Союза, американские, которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу населению.
А вже цього року постійний представник Росії в ООН, так званий Небензя, повторив проповідь Павла про західні біолабораторії та бойових комарів.
Беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их.
Якщо набратися терпіння, можна підготувати 80-годинний сюжет про всі зашквари попів окупованої Росією Києво-Печерської лаври, про корупційні гроші та мерседеси, погрози, прокльони та побиття журналістів, любов до Януковича і Росії та ненависть до всього українського.
Але нам впадло, тому просто нагадаємо вам лише один показовий епізод з життя лаврського настоятеля Павла.
Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день 3 человека умерло.
Ще до того, як КГБшні куратори Павла з Росії почали відкрито вбивати українців, сам святий отець вбивав українців прокльонами, в чому відверто зізнавався на камеру. І навіть не в інтерв'ю Золкіну.
Я поворачиваю, до вечера умрете все. Ну, правда, еще один человек умер.
Оскільки сам владика цього не приховує, то ми надалі так і будемо його називати – вбивця Павло.
20 літрів, будь ласка. Перепрошую, давайте 25.
А що там?
Та побачив фотки, як наша артилерія по росіянам відпрацювала.
А зведення Генштабу сьогодні бачив?
Оце око за око. Чорт з ним, давайте повний бак.
На око 1 гривня із кожного заправленого літра «Пульс 95» і «Пульс Дизель» летить на авіаційні комплекси «Шарк».
Кожен такий комплекс – це два безпілотники, пункт управління та мікроавтобус. І вже вдалося зібрати кошти на два таких комплекси. Але це тільки початок. Чим більше пульс ми заправимо, тим швидше шарки будуть робити помсту ворогу.